В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про обов'язкові вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, що викликається мікобактеріями туберкульозу. Найпоширеніший вид – це туберкульоз легень. Проте можуть уражатися і інші органи та системи, наприклад, хребет, нирки чи мозок, крім волосся та нігтів. Туберкульоз передається від людини, яка має відкриту форму туберкульозу. Заразитися можна повітряно-крапельним шляхом. Проте заразитися ви чи ні залежить від декількох факторів. Це від інтенсивності та кількості контактів, а також від стану імунної системи людина, яка може потенційно заразитися від хворого. Симптоми залежать від того, який орган чи системи органів уражено. Так як найчастіше ми говоримо про туберкульоз легень, давайте розберемо основні симптоми. Перш за все, це кашель три тижні та більше, кашель з кров'ю та субфебрилітет. Може бути слабкість, втомлюваність, лихоманка, зменшення ваги, як різке, так і помірне, а також нічне активне потовиділення. Так як туберкульоз уражає не лише легені, а й інші, то симптоми будуть залежати від цього. Наприклад, якщо це ураження нирок, може бути кров у сечі. Якщо це ураження хребта, можуть бути сильні болі. Як можна захиститись від туберкульозу? На жаль, універсальної вакцини, яка попереджала захворювання всіма формами туберкульозу, немає. Хоча наукові розробки в цьому напрямку ведуться. Сьогодні в арсеналі медицини є вакцина Б Ц Ж від важких генералізованих форм туберкульозу, таких як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз. Вони особливо небезпечні для дітей першого року життя. Без щеплення вакциною Б Ц Ж у дитини, яка захворіє на такий туберкульоз, ризик летального випадку сягає дев'яносто два відсотки. Тому цю вакцину вводять так рано, на третій-п'ятий день життя немовляти. З дві тисячі двадцять шостого року МОЗ пропонує введення Б Ц Ж після двадцяти чотирьох годин життя.
Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.